Усім привіт! Ви дивитеся знову таки канал Мотивація бджоляра і мій відеоблог, також мої відеоролики, вони суто про бджоли. Я сьогодні обговорю і викажу свою думку, що я думаю про те, яка буде ціна на мед, ну і також яка є адекватна ціна на мед, що я особисто думаю. Напевно, ви скажете, і ті, хто давно дивляться і знають мене, скажуть: ну, а яка тобі різниця, якщо ти і так маєш там мізер меду і продаєш в основному пакети. Бо хто продає пакети, той, відповідно, мед не може збирати у таких великих об'ємах, щоб здавати оптом. Але я скажу вам більше, на даний момент, за останні цих 3 роки, моя пасіка наполовину стала пакетною, наполовину медовою. Тому у запасах у мене теж є тонаж меду. Звісно, що не такий, як у багатьох пасічників, які займаються роками медовим направленням, але все-таки мене теж цікавить ціна на мед. Ну і, напевно, для вас не буде це секретом, що я теж, як і ви, дивлюся канал Андрій Баскевич. І ось на стрімі багато пасічників цікавила тема ціна на мед. На даний момент ви знаєте, що ціна на мед є дуже мізерною. 45 гривень – це трошки більше як долар, це ціна ні про що. Це справді та ціна, яка не оцінюється важкий труд пасічника. І тим більше такий цінний продукт, як мед, який дійсно піднімає імунітет людей. Тому я зараз з своєї сторони викажу те, як і що я думаю, яка повинна бути адекватна ціна в порівнянні з минулими роками, що я особисто пам'ятаю. Так от, моя думка, що мед повинен коштувати 60 гривень на даний момент, по ціні курсу долара приблизно 37 і вище. Чому я так вважаю? Дивіться, хоча моя пасіка в кількості 200 бджолосімей, вона в основному була пакетного направлення, але в один момент, у 2016 році, мій, як правильно сказати, шурін, тобто моєї сестри чоловік, захотів займатися бджолами. І у мене теж була така можливість разом з ним бути в нього, в його місцевості на медозборі. Це Кіровоградська область. Ну, хто не знає, це Стас, канал Пасіка Федан. Теж можете зайти і підписатися. Так от, Стас у 2016 році він Розпочав з 20 сімей, в тому числі я мав 20 своїх. І ось ми разом протягом зими 2015, а ні, 2016 все-таки, 2016 року ми сконструювали вулик із вагонки корпусний на 13 рамок. Хто теж не видів, може пролистати, написати якраз в пошуковику в Ютубі "вулик із вагонки", то якраз ви знайдете наше творіння. Ось трошки я зайшов в історію, ну але це теж є важливо. В тому році ми зібрали багато меду, 50 кілограм з бджолопакета. Теж дуже цікавий буде розказ, як нам цього досягло. Можливо, я попробую, ну, так описати пізніше в іншому ролику. Ну і ось ми продали частину меду в роздріб там на місці. Також потрібно було конче грошей, і теж ми третину меду здали. Ну, третину меду здали оптом. На той момент, яка ціна була. І ви знаєте, в кінці сезону, в місяці вересні, ціна на мед була 28 гривень. Третину меду, скажу так, ми здали по 28 гривень. Чи це вигідно було? Ну, для нас було вигідно, тому що треба були конче гроші. Ну, а так, то це була дуже мізерна ціна, вона щось подібна до цієї ціни. Чому так? Тому що на той момент долар коштував 26-27 гривень. І якраз за кілограм меду давали 28 гривень. Подібна ситуація, як тепер, долар 37, а дають за кілограм меду 45, трошки більше, як долар. І буквально через 2 місяці ціна зросла до 32, і вже навесні, а точніше взимку, пасічники здавали по 37 гривень за кілограм. І ось, якщо 28, ціну долара, по якій ми здали мед, 28 розділити на три частини, то це і буде 9 гривень і там 3 цілих, 3 сотих. Це була третина від цієї ціни. І якщо до 28 додати цих 9 гривень, то якраз ми припадаємо на ціну 37, яка була максимальна в тому році, і більшість пасічників рахували це гарною ціною. Тобто ціна від низької повинна зрости на третину ціни, яку дають низької, і тоді це буде адекватна на мед. Так, давайте, я знаю, що може для вас це трошки буде трудно порахувати, але все ж таки давайте постараємося. Дивіться, якщо тепер ціна на мед 45 гривень, і 45 гривень Розділити на 3 – це є 15 гривень, це є третина від цієї низької ціни. Тому якраз припадаємо на ціну 60 гривень за кілограм. Ну і тут вже, як кажуть, ваші роздуми, ваші рішення. Ви повинні приймати рішення, як перезимують бджоли, як вони зимували в минулому році, також наявність воєнного стану, наявність війни в нашій країні, де більшість пасічників знеохотилися, також багато пасік через бомбардування знищено. Ви повинні вже реально оцінювати, чи ви готові здати за 60 гривень, чи ви хочете таку ціну, якраз це вас повністю влаштує, чи ви хочете більшу ціну. Ну ось, стосовно цього відеоролика Баскевича, після цих запитань, яка ціна на мед, ішли запитання, яка ціна на бджолопакети у 2024 році. Дивіться, якщо брати до уваги, що тепер місяць грудень, більшість пасічників лише почали зимувати, це питання зовсім не є актуальним. Але я так припускаю, що ці пасічники, можливо, натякали, що ціна на пакети повинна бути дуже низькою, щоб нібито порадуватися на чийомусь такому горі, що він не може пакети продати, нібито дорого. І сказати, що це ніби ви винні, що в нас низька ціна на мед. Ну, але я так рахую, що ну, так не повинно бути. Ми повинні бути справді так якби дружнішими. Пакетчики, так як, наприклад, я, повинні відстоювати медовиків. Тобто ми завжди повинні хотіти, щоб наша продукція цінувалася. Ну ось, чекаю тепер відео від таких професіоналів медового направлення, в яких вони вже 10 років і більше, щоб вони могли адекватно зняти відеоролик, яка повинна бути реальна ціна на пакети. Ну, а якщо вам цікава моя думка, що я думаю про те, яка повинна бути ціна на пакети у 2024 році, то під цим роликом ставте обов'язково лайки. Давайте понажимаємо пальці вверх, хоча б 50 лайків, і тоді я зніму відео своєї думки, яку ціну я рахую прийнятною і яка реальна ціна буде на наступний рік. Все, пока.